Немає мільярда людей, наша батьківщина для хорошої системи. Август.
24 серпня 1967 року комуністичні профспілки в Гонконзі облили Ламбуна бензином і спалили живцем серед дня. Лам був радіоведучим і критикував заворушення, спричинені комуністами. Заворушення спричинили 51 загиблого і 848 поранених, але це не принесло користі комуністам. Британська влада відповіла жорстко, змусивши комуністичні групи зареєструватися, через що ті пішли в підпілля. Зареєструвалися всі, окрім однієї. Ця група сьогодні зруйнувала демократію в Гонконзі, а два її закони змушують місто підкорятись. Її неофіційно звуть вбивцею демократії, офіційно Комуністична партія Китаю, Комуністична партія Китаю. Тепер Комуністична партія Китаю боти спробують приховати це відео, як і всі інші, які їх викривають, якщо тільки ви не натиснете вподобайку і не перевернете алгоритм проти них. Дякую. Протягом понад півстоліття Гонконг, яким керували британці, служив притулком для жителів материкового Китаю, які тікали від комуністичного режиму. Але всі вони боялися, що колективізація дістанеться і до них. З 1952 до 1965 року понад 1,5 мільйона людей шукали притулку в Гонконзі, рятуючись від партії. Навіть у колоніальні часи комуністи завжди були близько до Гонконгу. Прихильники комуністів брали участь у масових страйках 1922 і 1925 років, що залишились в історичній пам'яті. Деякі моменти не просто записані, а врізаються в пам'ять кров'ю, як у 1967 році. Того року агітатори з профспілок, підтримуваних комуністами, спровокували заворушення. 51 людина загинула, 848 отримали поранення. Після насильства колоніальна влада змусила комуністичні групи зареєструватися, через що всі, крім Комуністична партія Китаю, пішли в підпілля. Комуністична партія Китаю нібито перехитрила британців, але це була лише неофіційна, неоформлена домовленість. Комуністична партія Китаю не зобов'язували реєструватися в Гонконзі, бо це спричинило б складну ситуацію, якої всі уникали. Реєстрація означала б, що Пекін підкоряється британському праву, що суперечить твердженню Китаю про Гонконг як їхню територію. Якби британці наполягали, це могло б дестабілізувати Гонконг і викрити суперечку про суверенітет. Ризикувати таким цінним Гонконгом не варто було. Це було головне вікно Китаю у світ для торгівлі, розвідки й операцій до здобуття місця в Організації Об'єднаних Націй. Комуністична партія Китаю не подала заявку на реєстрацію, тому нічого було відхиляти. Якби наполягали, питання суверенітету стало би публічним і спричинило дестабілізацію. Комуністична партія Китаю діяла підпільно через Сіньхуа та Банк Китаю, не розкриваючи себе на відміну від менших комуністичних груп, які реєструвалися та були заборонені після заворушень. 1967 року І Британія, і Китай вигідно ігнорували цю проблему. Британія забезпечувала стабільність і прибутки Гонконгу, а Китай зберігав стратегічний форпост. Як зауважив спостерігач, обидві сторони хотіли зберегти це в таємниці до передачі у 1997 році, яка відбулася за однієї умови. Китай пообіцяв принцип «одна країна, дві системи», надавши місту власні закони та суди, і Китай дотримався свого слова. Гонконг мав власну місцеву раду, яка називалася Законодавча рада. Деяких членів обирали громадяни, інших – представники професійних груп. Чи це справедливо? Не зовсім. Професійні сектори переважно підтримували Пекін, але демократи мали голос на прямих виборах і використовували його для тиску на уряд. На папері Гонконг був повноцінною демократією, але Пекін завжди тримав усі нитки в своїх руках. Цей невеликий демократичний простір ще існував і використовувався для боротьби з Комуністична партія Китаю до 2019 року. У 2019 році Комуністична партія Китаю хотіла ухвалити новий закон, який дозволив би їм відправляти людей з Гонконгу до материкового Китаю на суд. Люди були налякані, мільйони протестували, і це стало найбільшим повстанням, яке Пекін бачив у Гонконгу. Те, що почалося як обурення через один закон, швидко переросло у щось більше. Люди хотіли справжньої демократії, вони хотіли, щоб поліція відповідала за те, як вона поводилася з протестувальниками. Гнів не згас, він перетворився на помсту, але вже зі зброєю та насильством. У листопаді 2019 року відбулися місцеві вибори, і кандидати, які підтримують демократію, здобули переконливу перемогу. Вони отримали майже 90% місць, довівши, що більшість гонконгців прагнуть демократії, але Пекін сприйняв це як загрозу. Через 6 місяців, 30 червня 2020 року, вони завдали удару у відповідь. Пекін повністю проігнорував місцевий уряд Гонконгу і нав'язав закон про національну безпеку. Закон забороняє спроби відокремлення від Китаю, протидію уряду, тероризм і співпрацю з іноземними державами. Визначення були навмисно нечіткими, тому будь-що могло вважатися злочином. Конкретного визначення не було. Пекін створив нову систему безпеки над урядом Гонконгу та спеціальний комітет, який не підлягає судовому контролю. Відкрили офіс під контролем чиновників із Китаю, підзвітних Пекіну, і надали поліції Гонконгу великі повноваження. Вони можуть без дозволу судді обшукати дім чи заморозити рахунок у банку будь-коли, без згоди. Остаточно все завершилось у 2021 році. Після ухвалення закону про національну безпеку 2020 року Пекін змінив виборчу систему. 11 березня 2011 року все китайські збори народних представників ухвалили резолюцію про патріотів, які керують Гонконгом.
Це дало Пекіну змогу переписати основний закон Гонконгу на власний розсуд. 30 березня постійний комітет Всекитайські збори народних представників ухвалив це, і це стало новим законом Гонконгу. Китай не приховував цього і сам про це заявив. Заявили, що балотуватися можуть лише патріоти. Колишня депутатка Емілі Лау, продемократка, прокоментувала це Agence France Presse: нова система принизлива і репресивна, і, на її думку, може спричинити більше заворушень. Опозиція усвідомлювала, Пекін повністю закриває їм доступ до парламенту. Поясню, як діє ця нова система. Виборчий комітет розширили з 1200 до 1500 осіб, здебільшого прихильників Пекіна. Раніше комітет обирав лише головного виконавчого Гонконгу. Тепер він контролює набагато більше кандидатів. Якщо ви балотуєтеся до парламенту, намагаєтеся приєднатися до виборчого комітету або балотуєтеся на посаду головного виконавчого, спочатку ви повинні отримати схвалення від комітету з перевірки. Якщо ви критикуєте Пекін, вас одразу відсторонять. Закон про нацбезпеку 2020 та стаття 23 закону 2024 дали Пекіну право змушувати замовкнути опонентів. Але якщо подивитися, що сталося з парламентом, ледь-ледь збільшився з 70 місць до 90. Звучить добре? Ні. Кількість місць, які обирають прямим голосуванням, скоротили з 35 до 20. Вони скоротили це майже наполовину. Звідки ще 70 місць 40 призначає виборчий комітет, який підтримує Пекін, ще 30 – функціональні округи. Бізнесмени, банкіри та торгові організації традиційно підтримували Пекін. Більше місць, але вибору менше. Тим часом прихильники Пекіна святкували. Табір демократів усвідомив, що їхнє політичне майбутнє зруйновано, хоча виборці їх підтримували. І це не сталося раптово. Ці масштабні протести 2019 року подекуди стали насильницькими. А потім на виборах до районних рад пізніше того ж року перемогли кандидати від демократії. Пекін вирішив посилити тиск, ухвалив закон про нацбезпеку, що позбавив Гонконг незалежності і спростив покарання протестувальників. Десятки заарештовані. У листопаді 2022 року кількох законодавців визнали загрозою безпеці й вигнали. Майже всі продемократичні законодавці Гонконгу подали у відставку на знак протесту. Мета Комуністична партія Китаю очевидна. Пекін контролює все зверху донизу. Вимагають цілковитої лояльності, розбираючи демократію по частинах. Після того, як було повністю змінено виборчу систему, Китай провів нові вибори у грудні 2025 року. Це була катастрофа. Уряд усвідомив проблему. Це другі вибори до ледь-ледь без кандидатів від продемократичної опозиції після реформи 2021 року. Тому влада намагалася змусити людей голосувати. Виборчі плакати і реклама вкривали транспортні вузли, автобуси та трамваї міста. Час голосування подовжили з 14 до 16 годин і облаштували дільниці біля кордону для виборців із Гонконгу, що приїжджали з материкового Китаю в день виборів. Вони намагалися підкупити виборців. За голос видавали листівку подяку, що давала знижки.
Участь у розіграшах і безкоштовні напої в закладах. Уряд мобілізував держслужбовців для явки на вибори та звернувся до торгово-промислових палат із проханням заохотити компанії підтримати голосування працівників. Напередодні виборів вони провели загальноміське свято з гала-концертами, карнавалами і відкритими дверима у держустановах. У листопаді на тлі пропаганди Комуністична партія Китаю відбулася подія, що сколихнула світ. Вибори пройшли менш як за тиждень після однієї з найсмертоносніших пожеж у Гонконгу. 26 листопада вогонь охопив 7 будівель і житлових комплексів. Загинуло щонайменше 159 людей, тисячі залишилися без житла. Жителі Гонконгу зробили те, що зробила би будь-яка нормальна людина. Вони оплакували загиблих. Вони намагалися зрозуміти, що сталося. Вони вимагали незалежного розслідування та офіційної відповідальності. Влада вдалася до наклепів і залякувань. Поліція затримала студента Майлза Квана за роздачу листівок із закликом до незалежного розслідування. Він створив онлайн-петицію з 4 вимогами щодо жертв, підтримки і відповідальності, через що його заарештували. Адвокати, соцпрацівники й експерти з політики планували прес-конференцію щодо пожежі, але організатора викликали в поліцію і все скасували. Чиновник з нацбезпеки оглянув згорілий комплекс, після чого урядова газета написала щось моторошне. Вони заявили, що заколотники в чорному, тобто протестувальники та прихильники демократії 2019 року, прагнуть контролювати допомогу. Пекінський підрозділ нацбезпеки попередив: не використовуйте трагедію для антиурядових дій і хаосу в Гонконзі. Головний виконавчий директор Джон Лі був відвертий. Він заявив, що Гонконг не терпітиме тих, хто використовує смертельну пожежу та підриває зусилля суспільства щодо підтримки постраждалих. Трьох людей заарештували за підозрою в підбурюванні до заколоту після пожежі. Уряд Гонконгу попередив про іноземні сили, зокрема антикитайські медіа, які сіють розбрат і здійснюють напади й наклеп. Люди, які постраждали від пожежі, стали мішенню кампанії із залучення виборців. Уряд оголосив, що соціальні працівники, призначені для допомоги постраждалим від пожежі, також допоможуть їм знайти свої виборчі дільниці та організують безкоштовний транспорт. Вікторія Хуей, доцентка кафедри політології університету Нотр-Дам, одразу це зрозуміла. Вона сказала: влада може використати це для контролю мешканців, якщо ті почнуть організовувати опозицію через ліквідацію пожежі. Здається, вони намагаються вбити двох зайців одним пострілом, каже вона. Через кілька днів після пожежі уряд видав офіційні попередження проти поширення інакодумства. Посил був зрозумілий навіть у трагедії. Не критикуйте уряд після всіх цих зусиль і тиску. Явка лише 31,9%. Ледь понад 30,2% у 2021-му. Кількість виборців зменшилась з 1,35 мільйонів у 2021 до 1,32 мільйони. У 2026 році проголосували 58,3%. Вибори до окружних рад 2019 року відзначилися рекордною явкою – 71,2%, коли майже 3 мільйони виборців підтримали продемократичний рух.
Низька явка стала сигналом. Люди не прийняли пропозиції Пекіна. У жовтні кілька досвідчених прокитайських політиків несподівано заявили, що не балотуватимуться. Хто їх замінить? Джон Бернс, почесний професор політики Гонконгського університету, відзначив, що молодші кандидати мають тісні політичні та фінансові зв'язки з материковим Китаєм. Пекін не просто контролював систему, вони замінювали стару гвардію людьми, ще більш відданими материковій частині. Вибори були спроєктовані так, щоб перемогли провладні кандидати, і вони дійсно перемогли. Але справжня історія була в порожніх виборчих дільницях. Пропаганда зазнавала невдачі, особливо після пожежі, хоча Комуністична партія Китаю дуже старалася. Офіс нацбезпеки Китаю викликав іноземні засоби масової інформації та розкритикував їхнє висвітлення. Їм заборонили поширювати неправду та критикувати урядові дії. Це, ймовірно, вперше іноземні засоби масової інформації разом отримали зауваження за висвітлення події. Гонконг наразі на 140-му місці зі 180 у світовому індексі свободи преси від Репортерів без кордонів. Влада квапилась вгамувати обурення через пожежу. Розслідування встановили, що слабкий нагляд і неякісні матеріали під час ремонту спричинили масштабну пожежу. Замість вирішення проблем вони переслідували всіх, хто ставив питання. Для Пекіна ця тактика не нова. Її суть – зібрання через трагедію можуть стати колективними діями, і хвилювання не марні. Демонстрації на площі Тяньаньмень почались із публічного жалоби. Коли здавалося, що все втрачено, люди все одно дивилися на одну людину, месника Джиммі Лая, який стояв між демократією Гонконгу та ножем Комуністична партія Китаю. Він прибув до Гонконгу як 12-річний біженець з материкового Китаю. Без копійки в кишені, як безквитковий пасажир на човні, він збудував статки і став мільярдером, який зробив себе сам. Він створив Apple Daily – продемократичний таблоїд, що гостро критикував Комуністичну партію Китаю. Попри звинувачення в сенсаційності, мільйони читали цю газету. Лай почав брати участь у демократичних справах після протестів на Тяньаньмень у 1989 році. Через свої газети він підтримував марші гонконгців за демократію. У 2019 році він знову самостійно протестував на вулиці. Попри громадянство Великої Британії, залишився. Він завжди говорив, що вдячний Гонконгу і хоче, щоб місто зберегло свою свободу. Він різко критикував комуністичну партію і підтримував продемократичний рух Гонконгу, але за це втратив свободу. Взимку 2022 року Рафаель Вонг і Фіго Чан відвідали Лая у в'язниці Стенлі в Гонконзі. Чи правильно ви почули? Їх заарештували з різницею в десятки років. Лая у його 70-х, а Вонга і Чана приблизно на 40 років молодшими. Всі брали участь у протестах 2019 року за демократію і мріяли про інший Гонконг. Джиммі Лай у в'язниці з 2020-го, 15 грудня 2025 року троє суддів визнали Лая винним у змові з іноземними силами та підбурюванні до заколоту. 78-річний Лай не здивувався вироку.
Засудження мільярдера і медіамагната Джиммі Лая стало останнім цвяхом у труну демократії Гонконгу. Лай провів майже 5 років під вартою, понад 1800 днів у одиночній камері суворої в'язниці. Судді виконували свою роль, ігнорували докази і використали політичний процес для його засудження. Лай, хворий на діабет, тепер може отримати довічне ув'язнення. Його родина боїться, що він помре у в'язниці. Судовий процес був вражаючим. Лай провів 156 днів у суді, з них 52 на лаві свідків. Він заявив про свою невинуватість за всіма звинуваченнями. Мало хто вірив у його виправдання, адже у справах нацбезпеки в Гонконзі понад 95% вироків обвинувальні. Прокурори звинувачували Лая у використанні Apple Daily для закликів до санкцій проти Китаю. Рішення суддів 855 сторінок. Вони заявили, що намір Лая полягав у прагненні до повалення комуністичної партії, і він використовував Apple Daily, щоб налаштувати жителів Гонконгу проти уряду, викликаючи у них ненависть і зневагу. Вони зазначили, що немає жодних сумнівів у тому, що Лай зберігав образу та ненависть до Китайська Народна Республіка. Протягом багатьох років свого дорослого життя він асоціював себе із західними цінностями. Навіть його газету змусили закрити у 2021 році, майже через рік після арешту Лая. А які ж були докази цього страшного злочину? Лай, активний прихильник Трампа, під час протестів поїхав до Вашингтона, зустрівся з віце-президентом Пенсом і держсекретарем Помпео, а також намагався зустрітися з Трампом. Судді назвали ці зустрічі, що пройшли до ухвалення закону про нацбезпеку, доказами підбурювання і змови з іноземними силами. Вони послалися на його повідомлення в WhatsApp з продемократичними активістами і керівниками Apple Daily, а також на статтю в New York Times. У травні 2022 року він запропонував покарати Китай за репресії, скасувавши студентські візи для дітей урядовців. Він отримав 5 років і 9 місяців ув'язнення за звинуваченням у шахрайстві. Китай, ймовірно, вимагатиме суворого покарання Гонконгу як застереження для прихильників демократії. Вирок засудили прихильники та світові лідери, зокрема президент Сполучені Штати Америки Дональд Трамп, який обіцяв його звільнити. Влада Гонконгу сподівається, що світ швидко забуде про це, але для багатьох Лай залишиться символом перетворення міста. Тепер його прихильники пам'ятатимуть його як мученика за свої переконання. Лай – найвідоміша, але не єдина жертва. Після ухвалення Китаєм закону про нацбезпеку 2020 року Пекін використовує його для знищення продемократичного руху міста. Засудження Джиммі Лая демонструє, як змінилися суди Гонконгу. Раніше їхня незалежність забезпечувала місту довіру світу. Закон про національну безпеку все зруйнував. За статтею 44 головний виконавчий призначає суддів для справ із нацбезпеки. Коли когось судять за політичними звинуваченнями, уряд сам визначає, хто вирішуватиме справу. І це не лише суддя. Секретар юстиції може скасувати присяжних, пославшись на захист держтаємниць чи безпеку присяжних. Це трапилося з Джиммі Лаєм і 47 продемократичними активістами. Рішення приймають троє суддів, яких уряд обирає особисто. Система застави повністю змінена. Суд треба переконати, що ви не загрожуватимете нацбезпеці, але це майже неможливо.
Ось чому так багато активістів роками сидять у в'язниці ще до початку своїх судових процесів. Усе це вказує на одне й те саме. Тепер виконавча влада контролює процес, який мав бути незалежним. Комуністична партія Китаю настільки захопилася владою, що не просто знищила демократію, а й разом із нею вбила людяність. Протягом понад 3 десятиліть партія розглядала спонтанну громадянську активність після катастроф як потенційну політичну загрозу. Послідовність завжди однакова: жорстко контролювати наратив, завчасно бити по всіх, хто висловлюється, і обирати надмірну реакцію замість обережності. Для Пекіна катастрофа та це завжди потенційна криза, яку треба загасити до перетворення на вогняну бурю. Зверніть увагу на цю закономірність. Після землетрусу в Сичуані 2008 року, що забрав тисячі школярів, батьки та активісти питали, чому школи обвалилися, а урядові будівлі вціліли. Їх затримували, переслідували або змушували мовчати. Незалежні розслідування юристів, волонтерів та інтелектуалів, включно з художником Ай Вейвеєм, придушували. Дозволяють лише приватне горе, неорганізоване. Аварія швидкісного поїзда 2022, затоплення лайнера 2015, вибух у порту Тяньцзіня забрав 173 життя у 2022 році. Вони цензурували онлайн-жалобу після аварії автобуса з людьми на карантині через ковід. Потім, після смертельної пожежі в квартирі під час локдауну. Будь-які спроби сімей, громадян чи журналістів дізнатися правду або висловити скорботу сприймалися як політична загроза. Ще сумніше, що остання надія на демократію в Гонконзі щойно згасла. Демократична партія, найстаріша і найбільша продемократична партія Гонконгу, припиняє діяльність після 31 року, заявив Фред Лі. Китайський чиновник сказав йому, що партія не повинна залишатися до кінця цього року, коли відбудуться вибори. Послання було зрозумілим: розпустіться або зіткнетеся з наслідками. Демократична партія, створена ліберальними юристами і науковцями за 3 роки до передачі Гонконгу Китаю, у 1997-му виступала за загальне виборче право, права працівників і захист довкілля. Коли ці питання можна було відкрито обговорювати, їх вважали поміркованими, готовими співпрацювати з Пекіном. Лідери партії впливали на голосування в парламенті і часто критикували місцеву владу. Але після протестів 2019 року це змінилося. У 2025 році Ло Кін Хей, голова Демократичної партії, провів прес-конференцію, яку відвідали майже 100 людей. З 121 голосу 117, 97% підтримали розпуск партії. Чотири бюлетені були порожні. Ерік Лай з Центру азійського права Джорджтаунського університету заявив, що це показує відсутність реальних можливостей для опозиції. Після повернення Гонконгу Китаю демократи до 2004 року мали найбільше місць у переважно прокитайському законодавчому органі. Лідери партії очолювали головні демонстрації, щорічне вшанування жертв розстрілу на площі Тяньаньмень 4 червня та продемократичний марш у липні.
Ці заходи були б заборонені в Китаї та зараз фактично заборонені в Гонконзі. У 2010 році підтримка припинилась, коли лідери Демократичної партії Гонконгу таємно вели переговори з представництвом Пекіна, органом Комуністична партія Китаю у місті. Але як відбуватимуться вибори? Інші продемократичні групи назвали це зрадою. У 2014 році нові активісти з'явилися під час тривалих протестів, остаточно відтіснивши партію. Останнім часом вони виживали як громадська організація, але не зібрали коштів. Приватні майданчики неодноразово скасовували їхні заходи в останній момент. Партія передасть залишки активів Асоціації захисту прав жертв виробничих травм, яка захищає постраждалих працівників. Лоу не розкрив суму. Крім Демократичної партії, Ліга соціал-демократів також саморозпустилася через великий політичний тиск, про що оголосила у Фейсбук. Їхня заява була зворушливою. Ми йдемо з болем, знаючи, що не останні впадемо. Відступаючи, лишаємося з тими, хто ще бореться. Ліга соціал-демократів, створена у 2006-му, підтримувала ініціативи знизу та вимагала більшої демократії. 1 травня вони закликали посилити захист прав працівників. Колишній депутат і засновник Ліга соціал-демократів Леон Куакон був серед 45 колишніх активістів, засуджених у листопаді за законом про національну безпеку 2020 року. Леун, 69 років, отримав 6 років і 9 місяців ув'язнення за участь у неофіційних праймеріз, які розглядалися як спроба паралізувати уряд. Відтоді, як Пекін почав репресії, майже 100 громадських і продемократичних організацій у Гонконзі припинили своє існування. Громадянська партія розпустилася у 2023 році. Залишилась одна продемократична партія – Гонконгська асоціація за демократію та добробут народу, яка зосереджується на соціальних питаннях і закликає мешканців голосувати за оновленою виборчою системою. Гонконг став головною точкою напруги між Китаєм і Заходом. Сполучені Штати Америки вже ввели санкції проти 42 китайських і гонконгських чиновників через підрив автономії міста. Велика Британія у звіті офіційно заявила, що Китай постійно порушує спільну китайсько-британську декларацію, договір, що захищав стиль життя Гонконгу. Засудження Джиммі Лая та заборона Пекіном британським парламентарям в'їзду до Гонконгу серйозно підірвали імідж міста як відкритого міжнародного центру. Г7 і Європейський Союз регулярно вимагають звільнення політичних в'язнів та скасування закону про нацбезпеку. Пекін називає це втручанням у свої справи, хоча події в Гонконзі мають відгук і за його межами. Тайвань уважно стежить за справами материкового Китаю. Рада вказала на ситуацію в Гонконзі як на доказ того, що модель «одна країна, дві системи» просто не може співіснувати з демократією. Президент Лай Чінгтей був прямолінійний щодо цього. Він вважає засудження Джиммі Лая та придушення інакодумства демонстрацією рішучості Пекіна в регіоні. Довічне ув'язнення Джиммі Лая – це не лише про одну людину чи справу, а переломний момент. Це демонструє зміни не лише в Гонконзі, а й у ставленні Пекіна до інакодумства, міжнародних зобов'язань і відносин із світом. Питання не в тому, чи змінився Гонконг, а що буде далі, і чи вживе міжнародна спільнота дій, а не просто спостерігатиме.